У найбільших пунктах незламності Кременчука встановлюють твердопаливні опалювальні пристрої – булер'яни. Сучасне обладнання на дровах – економічне, екологічне та швидке рішення, що дозволяє створити автономну опалювальну систему. Це обладнання дешевше, ніж газові котли, та ефективніше, ніж електричні пристрої. Жодне автономне опалювальне обладнання не може скласти конкуренцію булер'яну в ефективності та швидкості опалення великих площ побутових та виробничих приміщень.
У цьому пункті незламності зможуть одночасно обігріватись 200 і навіть більше людей. Загальна кількість буде 20 одиниць булер'ян.
Саме такий потужний опалювальний пристрій доставили до пункту незламності, що розташований на території гімназії номер 24. І там також піч зігріватиме незламних українців.
Отримали чудовий прилад, пристрій, піч, булер'ян. Ми маємо змогу вже більш впевнено розуміти те, що ті 100 осіб, які заявлено, можуть отримати тепло, обігрів і гарний настрій.
Пункт незламності гімназії номер 1 також отримав булер'ян, який встановили та облаштували.
На базі нашого закладу Кременчуцької гімназії номер 1 функціонує пункт незламності. Все завезено: медикаменти, продукти довготривалого користування і все це завдяки міської владі. Звичайно, це дуже важливо, тому що на випадок таких ситуацій небезпечних ми зможемо обігріти багато відвідувачів.
Один з плюсів такої печі, що має велику перевагу над іншими опалювальними пристроями, це тривалий термін горіння. Булер'ян може горіти понад 12 годин. Також з позитивних сторін приміщення швидко нагрівається внаслідок конвекції. Невелика кімната нагріється за 15 хвилин.
Піч дуже проста в експлуатації, монтується сендвіч-димоход, він абсолютно холодний, теплоізольований, димові гази будуть виходити вище криші школи, предусмотрена безпека, уложен лист металла. Якщо, не дай Боже, случиться якась біда, то він буде согрівати серця наших людей.
Кременчук готується до подій за будь-яким сценарієм, щоб у разі потреби кременчужани мали змогу перечекати у теплі та зі зв'язком. Валерія Лисенко, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.